Що таке тест-план? Це документ, що зазвичай пишуть тест-менеджери, коли планують, як будуть проводити тестування чи його частину, чи проводити конкретний вид тестування, як от, наприклад, автоматизацію чи тестування навантаження. Якщо ви думаєте, я новачок, нащо мені знати, що таке тест-план? Ви маєте розуміти, що в цьому документі можна прочитати корисного саме для вас. Документ має містити стратегію, як конкретно має тестувати команда, які види тестів виконувати, об'єм робіт, що ми тестуємо, а що ні. Умови початку тестування. Наприклад, необхідний мінімум. В нас мають бути написані тести, білд застосунку, працююче середовище. І умови закінчення тестування. Наприклад, ми тестуємо, поки не залишиться відкритих багів рівня Major чи вище. Люди. Хто буде тестувати? До кого можна звернутися за допомогою? Ресурси. Програми, пристрої, середовища, в яких можна робити тести. Час. У нас же план. До якого числа ми маємо виконати тести? Коли дедлайн? І найцікавіше для менеджерів – ризики. Це перелік подій, що можуть трапитись під час тестування і вплинути на його перебіг. Та що ми будемо робити, коли такі події трапляться? Наприклад, якщо в тестера зламається комп'ютер, ми дамо йому новий, який купимо заздалегідь. Дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, натискайте вподобайку та дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.